19 листопада перша міська лікарня Слов'янська отримала гуманітарну допомогу від міста Рівне. Українська корпорація «Братерство без кордонів» вже не вперше допомагає слов'янцям. Тонни овочів, домашньої консервації та інших продуктів харчування люди збирають усім містом. Але більше ці волонтери запам'яталися місцевим мешканцям по візиту до хірургічного відділення міськлікарні. Тоді слов'янські медики зустрічали хірургічний стіл, про який мріяли десятиріччя. Тепер виконалася іще одна мрія місцевих медиків – нові функціональні ліжка для палати інтенсивної терапії у першому відділенні міськлікарні. Такі ліжка дозволяють полегшити роботу медичному персоналу та додають комфорту самим пацієнтам.
Самое главное, вот эта помощь, она как никогда вовремя. И большое вам спасибо.
Пожалуйста.
Приятно с вами познакомиться. Я по телевидению видел, эта общественная организация оказала помощь больнице Ленина. Я думаю, что всем больницам помогут, и мы не только восстановимся, а выйдем на тот уровень, на котором были, а может быть и выше. Но самое главное нам лікувати, лечить людей, оказывать помощь и продолжать сотрудничество с нашими спонсорами.
Да.
Ну,
Главное, що
Спасибо большое.
мы не есть всемогущие, но вы можете смело обращаться.
Що сьогодні Слов'янськ отримав завдяки вам?
інтернет. Сьогодні Слов'янськ багато отримав. 20 тонн продуктових пакетів отримав Слов'янськ. 6 медичних ліжок з матрасами укомплектовані. Там медичний одяг, стільці, одна кушетка медична. Я думаю, що ці всі речі для вас практично край необхідні, тому що вони і в наших лікарнях також необхідні. Але ж так як ми вже не перший раз відвідуємо Слов'янськ і знаємо, що є така велика потреба в допомозі. Ну, це початок, я думаю.
Волонтерська допомога рівнян розпочалася із перших днів припинення бойових дій у Слов'янську. Тоді разом із колегами з церкви «Добра звістка» активісти склали перелік першонеобхідних речей та вже через лічені дні привезли першу партію гуманітарної допомоги. З тих пір волонтери з Рівного не раз привозили речі, їжу та медикаменти. І щоразу коло спілкування між слов'янцями та рівнянами шириться.
Після того, як звільнений був Слов'янськ, вже Володимир Дмитрович перший рейс зробив, і до цього часу вже це 16-й рейс з гуманітарною допомогою в саме місто Слов'янськ. Можете порахувати собі, якщо сьогодні фура привезла десь 24 практично тони вантажу, і на 16 помножить, це вийде десь біля скільки там, 300 тонн.
З моєї координації, може, 800 тонн ми відвезли сюди продуктів різного характеру. Найбільше продукти. Картопля, овочі. Збирають молодь наші, їдуть на полях, там, де є фермери, де дозволяють, і збирають молодь, і дружно сходять, і збирають, вони дають безкоштовно, якщо саме ми вбираємо.
Медичне устаткування не дешеве, де стільки грошей береться?
І все. Ага. За медичне устаткування нас теж підтримали. Ми не купляли за свої кошти, але нас благословили інші.
Ці ліжка нам передали з Швейцарії. Ми декілька Ліжок віддали в реанімацію одної з районних лікарень, які теж зробили ремонт і потрібно було. І 6 ліжок, так як в нас більше місця в машині не було, то ми взяли 6 ліжок сюди для вашої лікарні.
В майбутньому волонтери планують іще не один візит. Звичайно, в рамках допомоги привозитимуться продукти харчування та медикаменти. Що ж до потенційної масштабної допомоги медичним закладам, то співпраця буде постійною. Діалог із міським відділом охорони здоров'я вже налагоджено. Отже, вдало складені переліки потреб, десь місяць очікувань і можна розраховувати на наступні транші медичного устаткування від української корпорації «Братерство без кордонів».
Хочу от имени всех горожан вот, Славянска поблагодарить за братское отношение, за то, что вы помогаете, протягиваете руку помощи. Спасибо вам искренне за сотрудничество.